Слава Україні!
Шановне панство, я радий всіх вітати в вашому потужному строю. Це місце командуванням загону було вибрано не випадково. Місце для кожного українця є сакральним, Холодний Яр, урочище, де на протязі віків плекалась воля до боротьби за націю, за землю, за волю, за віру. Хочеться, щоб та енергія, яка присутня тут на протязі віків, і той вогонь, який жевріє, перенісся в ваші серця, допомагав вам в ратній справі на вашому бойовім шляху. Тож нехай вістря меча непереможного князя Святослава, велич, звитяг та подвигів пращурів веде вас по бойовому шляху. І гасло «Іду на ви» тарує нам шлях.
Ніколи не сумнівайтеся в собі, в своїй силі та рішучості. Ми стоїмо на передовій для того, щоб наша земля, наші діти, наші родини могли жити в свободі, гідності та мирі.
Правдолюбивий Господи, не дай ворогам знищити державу, народ та святині наші. Благаємо Тебе, даруй нам з іменем Твоїм перемогу і справедливий мир наблизь.
Я дякую вам за вашу самовідданість і службу. Слава Україні!